Ми будемо гідні козацької слави, своєї вітчизни, своєї держави. Наша Вкраїна найкраща у світі. Вона в рідній хаті, в святім заповіті.
Ми на варті державних кордонів, а у небі ми крила твої. Ми солдати твої невідомі, що пройшли через пекло бої. Україно, Україно, ми готові віддати життя за єдину і рідну країну, за щасливе твоє майбуття.
Ми закохані в твої простори, у Карпати і велич Дніпра, у блакить твого Чорного моря, край співучих людей і добра.
Україно, Україно, ми готові віддати життя за єдину і рідну країну, за щасливе твоє майбуття. За єдину Україну, нам тебе захищати, країно, ми солдати твої сини, хай живе наша Русь Україна, а негоди минуться як сни. Україно, Україно, ми готові віддати життя за єдину і рідну країну, за щасливе твоє майбуття. Україно, Україно, ми готові віддати життя за єдину і рідну країну, за щасливе твоє майбуття.
Шановні друзі, сьогодні на нашому концерті присутні голова Державного комітету у справах охорони державного кордону України генерал-полковник Литвин Микола Михайлович, начальник інспекторату прикордонної поліції Румунії, головний кестор поліції Аурел Нягу. Квіти від наших високоповажних гостей. Ваші оплески.
Квіти від міністра внутрішніх справ України Смірнова Юрія Олександровича.
На сцену запрошується перший заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ України, генерал-полковник міліції Корнієнко Михайло Васильович. Заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ України генерал-полковник Поважнюк Володимир Гаврилович. За значний внесок у військово-патріотичне виховання особового складу органів внутрішніх справ та військовослужбовців внутрішніх військ М В С України, високу виконавську і професійну майстерність та з нагоди десятої річниці від дня заснування ансамблю пісні і танцю внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Наказом міністра внутрішніх справ України від тридцять першого жовтня дві тисячі другого року за номером тисяча дев'яносто два нагороджено почесною грамотою Міністерства внутрішніх справ України колектив ансамблю пісні і танцю внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України.
Нагрудним почесним знаком Міністерства внутрішніх справ України полковника Гулька Василя Сергійовича, начальника ансамблю, художнього керівника. Нагрудним знаком за відзнаку в службі другого ступеня старшого прапорщика Радченка Леоніда Миколайовича, соліста ансамблю, керівника вокального квартету «Новий стиль».
Служу українському народу.
Почесною грамотою Міністерства внутрішніх справ України Бурмицького Олександра Анатолійовича, музиканта ансамблю, композитора і аранжувальника. Почесною грамотою Міністерства внутрішніх справ України Вітковського В'ячеслава Владіковича, головного балетмейстера ансамблю.
Шановні пані і панове, шановні панове генерали, офіцери, сьогодні цей малюк вже став дорослим. Десять років – це невеликий термін, це для чоловіка, а для ансамбля це майже сто років, а може й більше. Ви бачите, яких він чудових виконавців виховав, які чудові виконавці, народні артисти є в нас, заслужені артисти. І це досягнення, поперед за все, внутрішніх військ, системи М В С. Я хочу передати всім учасникам ансамблю привітання міністра внутрішніх справ України, генерал-полковника Смирнова Юрія Олександровича, колегії М В С з цим святом, першим святом, першим ювілеєм, побажати учасникам ансамбля нових творчих успіхів, добра, здоров'я, нових творчих вдач і всього найкращого. І щоб ми в цьому залі зустрічалися якомога частіше, а може ще і в інших залах. Всього вам найкращого, добра і здоров'я.
Шановні друзі, як наголосив Михайло Васильович, ансамбль сьогодні святкує десяту річницю, але він прийшов не, на, не з пустого. Ми згадуємо сьогодні, як ансамбль багато років, десятиріч, на чолі з такими художніми керівниками, як пан Масіожник, народний артист пан Малатай, пан Черепаха, Близнюк в залі тут сидить. Ну і традиції продовжує сьогодні Василь Гулько. За ці роки вже другий десяток виховано заслужених артистів України. Чотири народних артиста України. Давайте їх привітаємо. Дозвольте від імені трьох командуючих, сидить в залі командуючий пан Літвін Микола Михайлович, пан Попков Сергій Григорович, і від мене особисто побажати творчої наснаги, довгих років творчої роботи. Хай всім щастить і побільше гарних пісень. А тепер дозвольте за дорученням і розпорядженням міністра внутрішніх справ оголосити розпорядження, що керівництву ансамбля пісні і танці сьогодні вручається автомобіль ВАЗ для керівництва ансамбля.
Шановні друзі, наш концерт підготували художній керівник ансамблю, режисер-постановник, заслужений артист України полковник Василь Гулько,
Спонсор концертної програми Акціонерне товариство «Оболонь»
Концертну програму вели Людмила Запорожець
та заслужений артист України Володимир Скринник.
Дякуємо за увагу. Наш концерт закінчено.
До побачення, до нових зустрічей!
Україна, Україна, ми готові віддати життя за єдину і рідну країну, за щасливе твоє майбуття. За єдину Україну!